А вірш такий. І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, вже тоді я писав стільки, стільки років. Це якась любов з дитячого садочка. Що живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла і гарячого листя, поміж стін та ширих криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фільмів. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду. Лише вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйк, лише бути ближче до її ніжності і люті і слухати всі втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери та розділові знаки. І вб'ю всіх старих поетів, це в дві тисячі дев'ятому році мені видалося дотепним писати рядки, і вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Дощ буде заливати пам'яті не вечерю. Хай забуває про все. Хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває в останню чергу.